Як змінити мову інтерфейсу у Gimp? Зазвичай ми йдемо в Edit, вибираємо Preferences, обираємо інтерфейс і встановлюємо мову українську. Натискаємо ОК, перезавантажуємо ще раз програму і все спрацьовує. Але іноді буває, що цього недостатньо і мова інтерфейсу лишається англійська. Закриваю, показую, що ми робимо. Йдемо в систему, наприклад, ось так. І шукаємо, дивлячись, яка у вас мова стоїть інтерфейсу, нам треба змінні або перемінні. Ми змінюємо змінні середовища. Обираємо змінні середовища. У нас ось тут даються ті, які у нас є. Ми створюємо ще одну, пишемо language і даємо значення в нашому випадку U A. Натискаємо ОК, ОК, ОК. Запускаємо нашу програму. І ми бачимо, що в нас запускається українською мовою програма Gimp. Як можна ще змінити, наприклад, ось у нас вже є все перекладено, заходимо в параметри і змінюємо вигляд, як виглядає програма. Чому орієнтуюся на це? Тому що сірий такий інтерфейс не завжди усім подобається. Ми можемо темний зробити, він зараз сірий, і світлий. Ось такий він буде, якщо вам так подобається. Ще ми можемо змінити вигляд наших піктограм. Це такі, як вони раніше були, дивіться, кольорові. І ще, що цікаво, можна зробити, групувати інструменти. Або ось я зняла, от дивіться, коли групувати інструменти, ось тут у нас внизу в цьому трикутничку показано, що ще є. Якщо ми не групуємо інструменти, ми бачимо одразу всі, які тут є. Так само у нас можна буде зробити ці значечки трошечки більшенькими. Так, Legacy старі. Мені такий розмір підходить. Якщо треба, ви можете змінити розмір даних піктограм. Окей, гаразд. І ми бачимо наше, ну, середовище, наш редактор у такому вигляді, який нам подобається.